Колись я думала, що для того, щоб бути щасливою, потрібно все тримати під контролем, харчування під контролем, вага під контролем, життя під контролем. І я була майстром у цьому. Але знаєте, що я зрозуміла? Контроль не приносить щастя, він тільки створює напругу і почуття провини. Тоді я запитала себе, а що, якщо замість боротьби з собою я спробую турботу? Що, якщо я дозволю собі бути недосконалою? Що, якщо я навчусь чути своє тіло замість того, щоб диктувати йому умови? І це стало поворотним моментом. Я почала дозволяти собі. Дозволяти собі неідеальність, дозволяти собі шоколад, якщо хочеться, дозволяти собі відпочинок, коли тіло цього просить, дозволяти собі жити в ритмі, який підходить саме мені. Це був нелегкий шлях, але найкраще, що я зробила для себе. Тепер я ділюся цим з вами, бо любов до себе – це не ідеальність, це чесність, це турбота, це свобода. І так, я досі не ідеальна, але тепер я знаю, це не проблема, це життя.